Мир вам! Вітаю на нашому каналі. Читаємо книгу Ісуса Навина, і сьогодні в нас на черзі 16 глава. Глава 16, так як і попередні, нам розповідає про наділи для ізраїльського народу, а зокрема про наділ коліна Манасії та Єфрема. Це були діти Йосифа, і вони також мають наділ. І 16 глава невеличка по об'єму, з 1 по 9 стих розповідається про міста і місцевості, які надаються для тих колін. І тут звучать географічні назви, і ми не будемо прочитувати ці стихи, але ми звернемо увагу на 10 стих, який для нас буде корисний і повчальний. Але єфремляни не вигнали хананеян, які жили в Газері. Тому хананеяни жили серед єфремлян до цього дня, платячи їм данину. Нарешті прийшов фараон, цар єгипетський, і взяв місто, і спалив його вогнем, і хананеян, і ферезеян, і жителів Газера перебив, і віддав його фараон у посаг дочці своїй. Отже, не має бути компромісів із гріхом, і з усім, що може спонукати до гріха. Але нащадки Єфрема вирішили, що вони використають для власної наживи тих людей, які там живуть, і для того, щоб їх не знищувати, запропонували їм, аби ті платили данину, і, відповідно, буде якийсь прибуток. Але, дорогенькі, давайте згадаємо про те, що саме якраз народи, які населяли Ханаанський край, це символи різних гріхів. І от неможливо укладати ніякі союзи із усім гріховним, тому що рано чи пізно цей гріх тебе полонить. А будь-який гріх спочатку він здається не таким же і страшним, привабливим, інколи солодким, але потім наступає велика горич, а потім наступає навіть і смерть. Тому що будь-який гріх, який би він не був, розвивається в людині, якщо його людина не відкидає, не поборює, і обов'язково призводить до смерті. Не лише до духовної смерті, але і до передчасної тілесної смерті. От і саме тому досить красномовний приклад того, що раз сталося таке, що народ ослухався Божого закону і не прогнав цей народ, то було попущено фараону прийти, спалити ті міста, знищити все, і віддав дочці цю територію у спадок.
Отже, хай Господь береже нас, щоб ми намагалися уникати різних ситуацій, коли нам здається, що ми якось можемо жити з гріхом, і він може бути для нас безпечним. Слава Господу Богу!